Купе запотіли від нашого кохання. Твої груди здимаються. Пот з мого чола капає тобі прямо на них. Я нахиляюсь до тебе і ніжно шепчу на вушко. Вікуся, я люблю тебе.
Петь, а чого ви двері не закриваєте? Заходь, бери, що хочеш.
Вікуся, я перезвоню. Тут провожаючих цілий тамбур набився. Угу, давай.
Петь, хто ж цим на кухні займається?
Сус, це моя хата, я там, де хочу, там і бриюсь. Чого ти приперся серед ночі?
Ну, з кентом пивка випить.
Подожди, ти до кента прийшов без пива или що?
Да, як всегда.
А чого ти не дома, объясни? Чого ти не з Біатріс? Де вона?
Дома сидить.
Так іди до неї.
Та хай поскучає. Вона мене так кохає, що буде ждать, скільки треба. А я мужик. Коли хочу, ухожу, коли хочу, перехожу.
Смотри, я теж мужик, поки Віки нема, поняв? А я хочу, щоб ти зараз пішов, а я побув з нею на телефоні. Окей? Давай.
Дома пивка вип'ю.
Та можеш хоч по дорогі домой його випити.
Запросто.
Вікусь, все, Сус пішов. Продовжимо?
Петь, а до пива нема нічого?
Ладно, Вікусь, до завтра.
Скумбрія, може? Ні? Оце мій друг Петя Бампер. Петя — це що-то з чим-то.
А це мій друг Сус. Сус — це хто-то з кем-то.
Пригоди Бампера.
Ісуса. О! Так. Винце есть, котлеты есть, фрукты. Будем считать, что есть. Пюре. Чего не сделаешь ради любимой женщины. Приїде Віка, приїде сьогодні, і ми удвох та-та-да-та-да-та. Приїде Віка, приїде сьогодні, і ми удвох та-та-да-та-да-та. Вік, ти щось ранувато, чуєш? Підожди секунду. Погуляй в дворі, секундочку, щас. І так, шановна провідниця Вікторія, на першій колії горить зелений семафор.
О! Так мене ще ніхто не зустрічав.
Ти куди тянеш? Суши весла. Чого ти прийшов? Чого ти прийшов? Скажи мені, пожалуйста.
Петь, я прийшов не один, я прийшов з бідою.
Ти всегда з нею приходиш, потому що вона твоя лучша подруга.
Привіти пілігрима, зігрій басоту.
Що?
Біатрис вигнала мене з дому з усіма пожитками.
Сус, ти щас як гаряча вода.
Як це?
Пішов неожиданно.
Ти розумієш, що паровоз жде свій вагончик, щоб потягати уже тиждень.
Я взагалі нічого не поняв.
Віка сьогодні з поїздки приїжджає, що не ясно?
Та все ясно. Я ж не буду вам заважати. Я взагалі можу в машині спати. А якщо ти будеш по ночам шефа возити, я можу в багажничку тіліпатися там колихатися.
А чого вона тебе вигнала? Вона погоду бачила?
Отлична погода, сонечко.
Та ти при любой погоді можеш гигнуть.
Я не знаю, Петь, все було отлично. 3 роки душа в душу, і тут на тобі, як Раскольников бабку, тюк, і я тут. А я ж для неї все. Давайте два, гулять так гулять, учили мене фізрук трудовік. Ну отже, інше діло. Біатріс, твоє серце моє, моє серце твоє. Фокус чарівна хустинка, знімай часи.
Ну, Сереж, я ж бачила цей прикол в серіалі «Альф». І в нього, до речі, нічого не вийшло.
Я не Альф, ти не Віллі, у нас все получиться. Оп! В моїх походиш. Твої я вже везу в ремонт.
Ех, Сережа, Сережа.
Подожди, а що в цей раз случилось таке, що вона тебе не простила?
Може, подарунок не сподобався на річницю.
Що ти їй подарив?
Чехол.
На айфон?
Лучше на Android.
Чехол ти штопаний, лучше б ти, як завжди, забув.
А як я забуду? Ти ж мені сам нагадав. От ти й винуватий, от у тебе й буду жити.
Так, значить, виключай фраєра, поняв, настойчиво. Гукай силу волі на подмогу і біжи бігом, і звиняйся, хватай свій пакет в руки.
Це не мої принципи. Не плач, не смійся, не ізвіняйся. Сама до мене прибіжить. Я довго сам не буду.
Та довго ти сам і не протягнеш. Сиди тут і слухай мою команду.
Яку?
Сидіть. Я сказав сидіть! Чисти картошку на пюре!
На що її чистить? У шкурках всі вітаміни.